Вітаю у новому випуску подкасту «Слухай та повторюй». Це простий і зручний спосіб тренувати англійську на рівні A2, B один. Слухайте цей подкаст, де вам зручно – у транспорті, на прогулянці чи під час прибирання вдома. Це легке тренування, яке ідеально поєднується з вашими повсякденними справами. Сьогодні у нас пікантна тема – кохання, таємні симпатії та втрачені можливості. І це ідеальний момент, щоб попрактикувати умовні речення третього типу. Якщо ви готові, тоді починаємо. Давайте послухаємо розмову Анни та Сари англійською. Не намагайтеся зрозуміти кожне слово. Поки що просто слухаємо та спробуємо вловити загальний сенс. Ми ще не раз повернемося до цього діалогу, тому не хвилюйтесь, що щось упустили. Слухаємо.
So, Sarah, how was your workout yesterday? Still alive? Better than ever. There's a new coach at the gym, and oh my God, he's my new gym crush. If you saw him, you'd understand. But anyway, guess who I saw? Mark. Mark? Really? How did he look? Great, as usual. And that's exactly what I want to talk about. Anna, you've been planning to ask him out for ages. Honestly, if you had invited him to dinner last month, you would have been together.
I know, I know. All I managed to do was ask him to help me with some furniture and walk me to the cemetery. Yeah, not exactly a romantic setting.
Sounds like a slow burn strategy. Look, if you hadn't hesitated, he would never have started seeing someone else. Frankly, it's a good thing she left him. Just saying, even a slow burn needs a spark.
Добре, тепер послухаємо цей діалог ще раз, але вже з українським перекладом. Це саме час перевірити, наскільки добре ви вловили суть розмови з першого разу.
So, Sarah, how was your workout yesterday? Still alive?
Ну що, Саро, як пройшло твоє вчорашнє тренування? Все ще жива?
Better than ever. There's a new coach at the gym, and oh my God, he's my new gym crush. If you saw him, you'd understand. But anyway, guess who I saw? Mark.
Краще, ніж будь-коли. У залі з'явився новий тренер. І, о Боже, він моя нова симпатія у залі. Якби ти його побачила, ти б зрозуміла. Але менше з тим, вгадай, кого я бачила. Марка.
Mark? Really? How did he look?
Марка? Справді? І як він виглядав?
Great, as usual. And that's exactly what I want to talk about. Anna, you've been planning to ask him out for ages. Honestly, if you had invited him to dinner last month, you would have been together.
Чудово, як завжди. І це саме те, про що я хочу поговорити. Аня, ти вже цілу вічність плануєш запросити його на побачення. Чесно, якби ти запросила його на вечерю минулого місяця, ви б уже були разом.
I know, I know. All I managed to do was ask him to help me with some furniture and walk me to the cemetery. Yeah, not exactly a romantic setting.
Знаю, знаю. Все, на що мене вистачило, це попросити його допомогти мені з меблями та провести мене до цвинтаря. М, Так, не зовсім романтична обстановка.
Sounds like a slow burn strategy. Look, if you hadn't hesitated, he would never have started seeing someone else. Frankly, it's a good thing she left him. Just saying, even a slow burn needs a spark.
Схоже на довготривалу стратегію. Слухай, якби ти не вагалася, він би ніколи не почав зустрічатися з іншою. Чесно кажучи, добре, що вона його кинула. Просто кажу, навіть повільному вогню потрібна іскра. Друзі, а тепер наша улюблена частина – практика. Зосередимося на найкорисніших фразах з діалогу. Слухайте та не забувайте повторювати. Почнемо з першої частини діалогу.
So, Sarah, how was your workout yesterday? Still alive?
Ну що, Саро, як пройшло твоє вчорашнє тренування? Все ще жива?
Better than ever. There's a new coach at the gym, and oh my God, he's my new gym crush. If you saw him, you'd understand. But anyway, guess who I saw? Mark.
Краще, ніж будь-коли. У залі з'явився новий тренер. І, о Боже, він моя нова симпатія у залі. Якби ти його побачила, ти б зрозуміла. Але менше з тим, вгадай, кого я бачила? Марка. У відповіді Сари є декілька цікавих виразів для нашого словникового запасу. Краще, ніж будь-коли.
Better than ever.
Як на мене, це дуже впевнена і позитивна відповідь. Але давайте більш детальніше зупинимося на слові crush. Ви, напевно, його чули. Його словникове фізичне значення – це розчавити, придушити або розтрощити. Наприклад, подрібнити лід.
To crush ice.
Або ось такий вираз – розбити чиїсь надії.
To crush someone's hopes.
To crush – це щось сильне і дещо руйнівне, але у сленгу це людина, яка вам дуже подобається, у яку ви таємно закохані. Чому англійці обрали саме це слово? Бо це почуття часто таке сильне, що воно ніби придавлює. А тепер давайте потренуємось. Слухаємо та повторюємо. Як пройшло твоє вчорашнє тренування?
How was your workout yesterday?
Це було важке тренування?
Was it a hard workout?
Я все ще жива після залу.
I'm still alive after the gym.
Я почуваюся краще, ніж будь-коли.
I feel better than ever.
Краще, ніж будь-коли. Дякую, що запитала.
Better than ever. Thanks for asking.
У залі з'явився новий тренер.
There's a new coach at the gym.
Новий тренер дуже професійний.
The new coach is really professional.
Я в нього закохана.
I have a crush on him.
Хто твоя симпатія серед зірок?
Who is your celebrity crush?
Це просто легка симпатія.
It's just a little crush.
Він мені подобається вже роками.
I've had a crush on him for years.
Я йому подобаюся?
Does he have a crush on me?
Не розбивай мої мрії.
Don't crush my dreams.
Уникайте тисняви у натовпі.
Avoid the crowd crush.
Але менше з тим, давай поговоримо про Марка.
But anyway, let's talk about Mark.
Менше з тим, це зараз не важливо.
Anyway, it's not important now.
Вгадай, кого я бачила вчора.
Guess who I saw yesterday?
Ти ніколи не вгадаєш, кого я бачила.
You'll never guess who I saw.
Mark? Really? How did he look?
Марка? Справді? І як він виглядав?
Great, as usual. And that's exactly what I want to talk about. Anna, you've been planning to ask him out for ages. Honestly, if you had invited him to dinner last month, you would have been together.
Чудово, як завжди. І це саме те, про що я хочу поговорити. Аню, ти вже цілу вічність плануєш запросити його на побачення. Чесно, якби ти запросила його на вечерю минулого місяця, ви б уже були разом. А ось вам хороша фраза, якщо буде потрібно взяти ініціативу у розмові.
That's exactly what I want to talk about.
Саме те, про що я хочу поговорити. Друзі, але тут я пропоную зупинитися трішки довше, оскільки тут Сара використовує умовне речення третього типу. Нехай вас не лякає ця назва. У розмові це просто мова жалю, дорікань або такий собі аналіз помилок. Головна ідея цих речень у тому, що у них повинна бути умова і результат, який міг би бути. По суті, це наша можливість фантазувати про минуле. Давайте попрактикуємось будувати такі речення. Якби я поставила будильник, я б не запізнилася.
If I had set the alarm, I wouldn't have been late.
Якби я взяла парасольку, я б не змокла.
If I had taken an umbrella, I wouldn't have got wet.
Якби я вчилася старанніше, я б склала іспит.
If I had studied harder, I would have passed the exam.
Якби ти мені зателефонував, я б тобі допомогла.
If you had called me, I would have helped you.
У розмові часто буває так, що нам не потрібно будувати довгі речення разом із частиною if. Ми можемо просто реагувати. Would have позначає той самий умовний результат. Я б допомогла.
I would have helped.
Я б залишилася.
I would have stayed.
Він би переміг.
He would have won.
Так було би краще.
It would have been better.
Ми би приїхали вчасно.
We would have arrived on time.
Я б це купила.
I would have bought it.
Але у живій розмові ви майже не почуєте повне would have. Воно буде вжите у скороченій формі. Я б подзвонила.
I would have called.
Я б сказала так.
I would have said yes.
Я би прийшла.
I would have come.
Honestly, if you had invited him to dinner last month, you would have been together.
Чесно, якби ти запросила його на вечерю минулого місяця, ви б уже були разом.
I know, I know. All I managed to do was ask him to help me with some furniture and walk me to the cemetery. Yeah, not exactly a romantic setting.
Знаю, знаю. Все, на що мене вистачило, це попросити його допомогти мені з меблями та провести мене до цвинтаря. Так, не зовсім романтична обстановка. Давайте ще раз послухаємо вираз, який допомагає Анні виправдатись. Анна каже:
All I managed to do.
"Усе, на що мене вистачило". По суті, вона говорить: "Усе, що я спромоглася зробити". Це ніби максимум, що я змогла. Даною фразою ми підкреслюємо зусилля, але не успіх.
Walk me.
Проведи мене. Коли ми говоримо to walk someone, цей вираз не означає гуляти з кимось чи прогулюватися з кимось. Його значення – це проводити когось пішки. Наприклад, проведи мене додому.
Walk me home.
Проведи мене до станції.
Walk me to the station.
Давайте попрактикуємось вживати ці та інші вирази. Усе, що мені вдалося, це написати йому повідомлення.
All I managed to do was send him a text.
Ми не все зробили. Нам вдалося прибрати лише кухню.
We didn't finish everything. We only managed to clean the kitchen.
Все, що мені вдалося зробити, це поспати.
All I managed to do was sleep.
Все, що я змогла, це привітатися.
All I managed to do was say hello.
Мені нарешті вдалося завершити завдання.
I finally managed to finish the task.
Можеш провести мене додому?
Can you walk me home?
Він провів мене до машини.
He walked me to my car.
Я проведу тебе до дверей.
I'll walk you to the door.
Це не зовсім п'ятизірковий готель.
It's not exactly a five star hotel.
Їжа була не зовсім смачною.
The food was not exactly delicious.
Я не те щоб дуже щаслива через це.
I'm not exactly happy about it.
Не зовсім романтична обстановка.
Not exactly a romantic setting.
Слово setting – це обстановка або місце. Це те, що нас оточує. Світло, музика, атмосфера. У нашому ж діалозі мова стосується романтичної обстановки. Слово setting – це похідне від set. Як іменник його використовують у контексті декорацій, наприклад, у театрі або на знімальному майданчику. Дієслово to set має таке значення, як встановлювати, налаштовувати. Давайте застосуємо це слово у різних реченнях. Це було прекрасне місце для весілля.
It was a beautiful setting for a wedding.
Мені подобається атмосфера цього ресторану.
I love the setting of this restaurant.
Не забудь поставити будильник.
Don't forget to set your alarm.
Можеш допомогти мені накрити на стіл?
Can you help me set the table?
Мені потрібно змінити налаштування телефону.
I need to change my phone settings. I know, I know. All I managed to do was ask him to help me with some furniture and walk me to the cemetery. Yeah, not exactly a romantic setting.
Знаю, знаю, все, на що мене вистачило, це попросити його допомогти мені з меблями та провести мене до цвинтаря. Так, не зовсім романтична обстановка.
Sounds like a slow burn strategy. Look, if you hadn't hesitated, he would never have started seeing someone else. Frankly, it's a good thing she left him. Just saying, even a slow burn needs a spark.
Схоже на довготривалу стратегію. Слухай, якби ти не вагалася, він би ніколи не почав зустрічатися з іншою. Чесно кажучи, добре, що вона його кинула. Просто кажу, навіть повільному вогню потрібна іскра.
Slow burn.
Цей термін вживається у контекстах, коли хочеться сказати, що щось розвивається поступово або довготривало. Також Сара каже, якби ти не вагалася.
If you hadn't hesitated.
Hesitate – це вагатися, сумніватися. Seeing someone у розмовній англійській це означає зустрічатися з кимось. Frankly – чесно кажучи, відверто кажучи. Давайте попрактикуємо усі ці слова та вирази. Слухаємо та повторюємо. Їхні стосунки розвивалися поступово.
Their relationship was a slow burn.
Успіх – це часто поступовий процес.
Success is often a slow burn process.
Не вагайтеся запитувати.
Don't hesitate to ask.
Вона на мить завагалася.
She hesitated for a moment.
Якби я не вагалася, я б встигла на поїзд.
If I hadn't hesitated, I would have caught the train.
Ти з кимось зустрічаєшся?
Are you seeing anyone?
Вони зустрічаються вже місяць.
They've been seeing each other for a month.
Він почав зустрічатися з іншою.
He started seeing someone else.
Відверто кажучи, мені байдуже.
Frankly, I don't care.
Чесно кажучи, це занадто дорого.
Frankly, it's too expensive.
Я просто кажу, це не найкраща ідея.
I'm just saying, it's not a good idea.
А зараз ви почуєте діалог Сари та Анни ще раз, від початку до кінця. Я впевнена, що фрази, які раніше вам здавалися складними, тепер будуть звучати абсолютно по-іншому. Слухаймо.
So, Sarah, how was your workout yesterday? Still alive?
Better than ever. There's a new coach at the gym, and oh my God, he's my new gym crush. If you saw him, you'd understand. But anyway, guess who I saw? Mark.
Mark? Really? How did he look?
Great, as usual. And that's exactly what I want to talk about. Anna, you've been planning to ask him out for ages. Honestly, if you had invited him to dinner last month, you would have been together.
I know, I know. All I managed to do was ask him to help me with some furniture and walk me to the cemetery. Yeah, not exactly a romantic setting.
Sounds like a slow burn strategy. Look, if you hadn't hesitated, he would never have started seeing someone else. Frankly, it's a good thing she left him. Just saying, even a slow burn needs a spark.